Працювати над грою за зоряними війнами це мрія, яка здійснилася. У мене були всі іграшки, і це тихо перейти від створення цих маленьких історій на килимі до створення наративу в галактиці зоряних воєн. Massive Entertainment – ідеальний вибір для створення гри з відкритим світом за зоряними війнами, тому що це невід'ємна частина ДНК студії. Створювати неймовірні ігри з відкритим світом. Massive Entertainment – майстри оповідання для ігор з відкритим світом. Це буде новий досвід для фанатів зоряних воїн у всьому світі. В моїй голові одразу прийманули питання про можливості, що відкриваються, куди ми хочемо піти, чи можемо ми привнести в зоряні війни щось, чого ще ніхто не бачив. Lucasfilm Games припустили, що ідеальною епохою для створення Outlaws буде період, між імперія завдає удару у відповідь та поверненням джедая. Що чудово в цій точці хронології, це момент, коли громадянська війна між імперією та повстанням знаходиться в самому розпалі і це створює по всій галактиці умови, в яких процвітають злочинці. Це світ, в який потрапляє Кей, і вона бачить можливість, як і всі інші. Ми побачимо кілька дійсно крутих синдикатів, як і за історії, так і новостворених спеціально для гри. Коли ви граєте в Star Wars Outlaws, ви отримуєте шанс дізнатися, що таке злочинний світ, і пережити цей досвід. Для Кей через злочинний світ ставки безумовно дуже високі. Але вона вчиться, вона пристосовується, вона прокрадається, щоб опинитися у дуже важливих місцях з дуже впливовими людьми. Створюючи світ зоряних воїнапловз, перше, що ми повинні були зробити, це подумати про місця, де процвітають злочинці. Такі собі центри покидьків і лиходійства. Найцікавіше це можливість повернутися до знакових місць, які люди вже знають і люблять. А потім зануритися в архіви Лукас Фільм і дійсно оживити їх з новим поглядом, але так, щоб це виглядало справжнім. Йдеться не лише про відтворення татуїну, яким ви його знаєте. Повертаючись до класичних джерел спагетті вестернів, ми намагаємося відтворити автентичний настрій відчуття, коли будуємо нові знакові місця, щоб слідувати вже визначені історії. І ось нова локація, над якою ми співпрацювали з Месів Entertainment, Називається Ташара. Вона була побудована повністю з нуля, і в її основі вигадана історія про негідника в самому серці локації. Зачекайте. Наша мета полягає в тому, щоб ви відчули, що потрапляєте в зоряні війни. А це означає повернення до концепції МакКоурі, повернення до розкадровок Джо Джонстона, дизайну істот Філа Тіпета і створення галактики, в якій живуть живі люди. Ми намагаємося створити світ, що відчуває себе живим, сповненим можливостей, але водночас дуже реалістичним. І ми черпаємо натхнення в африканській савані. Але ми, звичайно ж, <пасеп appeals> прагнемо внести інопланетний елемент, і саме це робить його схожим на like зоріні війни. Ми хочемо надати тошарі деякі елементи, які дійсно виділяють її в галактиці зоряних воїн. Отже, тут є рівнини, що продуваються вітрами, жила Амберіна, а також жваве місто Мірагана, яке побудовано у величезній скелі, висічений вітром, який постійно присутній на тошарі. Ми повинні не забувати, що завжди існує зв'язок між біомом і тим, що в ньому росте, що в ньому живе, наприклад, флорою, фауною і культурою людей, які населяють це місце. Від того, як запилюються рослини, як рослинність і місцеві ресурси використовуються в місцевому одязі та будівлях, до того як місцеві жителі сприймають вітер і його вплив на їхнє життя. Ми створили все з автентичним підходом, щоб гравці мали змогу відчути всі ці місця, так наче вони насправді там перебувають. Ми зробили це ні. Працюючи з мисів, ми змогли створити аутентичний світ зоряних войн, де ви можете подорожувати, досліджувати та відкривати для себе те, чого раніше не було в сучасних іграх за зоряними війнами. Стиль життя негідника з високими ставками та обіцянка відкритого світу дозволили нам створити гру за зоряними війнами, якої ще ніхто не робив ви можете не лише досліджувати міста, але й сісти за свій спідер та пронестися приголомшаливою пустели. а можливо стрибнути у свій корабль слідопит і вирушити у неймовірну пригоду. І зараз ми лише показали маленький шматочок того, що може запропонувати Star Wars Outlaws. існує набагато більше можливостей, які ви зможете втілити, використати або створити, коли ви станете Кейвес. Гравці полюблять Star Wars Outlaws. Це буде захоплююче. Гра дуже пригодницька, і саме це робить її з зоряними війнами. Тож я дуже рада поділитися нею з гравцями. Що ж, рушимо далі. Куди захочемо. Зоряні війни Outlaws вийдуть у 2024-му.